Як ви думаєте, час розганяти Майдан?
Ну, да.
А що тут повинно бути на Майдані?
Чистота, порядок.
А що в першу чергу, чистота чи порядок?
Чистота. Порядок.
Оце і наводять порядок, да?
Ну да.
Олександро, що з вами трапилось?
Вчора ввечері на нашому майданчику виникла сварка, і комусь заважала наша діяльність, тобто література, плакати. І один з людей в хакі, нам його представили як третя сотня, Ярослав, здається. І ми не певні, це лише теоретично зі слів. І він взяв оцю дошку і вдарив мене нею по обличчю. А інші люди в хакі також сказали, що я сама вдарилася.
Що цьому передувало?
З'ясовували, хто більше революціонер, певно. Але при цьому я знаходилася на своєму майданчику, де ми проводимо акцію, а люди до нас прийшли.
Скільки ви вже на цьому місці працюєте?
Ми на цьому місці,
С конца декабря, ну, с декабря.
да, з середини грудня місяця. З середини грудня місяця, так.
Але і викидали наші палатки.
Коммунальщики.
Та лічні всі повністю речі, всі все наше.
Що тут було?
Україна, вставай! Подивіться, що вони роблять. Дітей гибнуть, помирають. Вставай, Україна. Майдан ми не віддамо, України теж. Вони думають, нас знищать. Ні, вчора засудили 56 чоловік на Голосіївському і на Шевченківському райвідділі. Всі наші хлопці сидять на Лук'янівці. Вчора ми до 3 часов були, їх підтримували.
А за що?
Підійшов до них господар хачапурі, сказали, що подежурити їхній ресторан. Ніж наші хлопці туди під'їхали, приманка вже була, і вони всіх їх Kyiv один побили, погрозили, і все. Двох випустили, київляни вчора прийшли, їх випустили під залог. От один побитий, взагалі повністю їх побили. І ще один хлопець теж побитий. Їх випустили під залог до суда, 2 місяці суд. Хлопці вертаються з Айдару, дзвонили, з Донбасу, всі вертаються на Майдан. З трупами, які полягли там. 50 чоловік не можуть похоронити. Сюди вертаються люди.
Так вот, мой, ну, может, даже не полностью, он фамилия будет, это даже.
Не ліпіть горбата до стінки. Це одна справа, це інша справа. З ким воювати, це одна справа. А кого, а за кого, да. За кого це інша справа.
Понимаете, жалко воевать. Им надо экипировка всякое, снаряжение. А вот эти, молодежь как пушечное мясо.
Хто тобі сказав? Це ти в ЗМІ почув? Це ти в ЗМІ почув? Поїдь туди та подивись.
Это правда.
Я говорю, йди поїдь туди, а якщо ти ЗМІ взяв, то це ти будеш переказувати казки путінської пропаганди. Ось і все.
Я против.
Это самая большая проблема у нас.
Собраться в любой момент. Ну что нет? Ну что нет? Мы 1 декабря собрались миллион людей, 1 декабря. И порешали все вопросы. И простояли 3 месяца здесь.
Кого посадили за то, что Беркут побил студентов? Кто ответил за жертвы, за постреленных вот тут снайперами на Майдане? Хотя бы один беркутовец посажен?
Ну, вы же
Що ми добились? Тому ці хлопці тут і стоять.
Вы посмотрите, алкаши, наркоманы, эти люди, которые на Майдане вообще никогда здесь не были. Когда закончился 21-го Майдан, тогда они появились.
А ви як думаєте, розганяти Майдан чи ні?
Спав теж. Вони в мене були вдома. Я їм допомагав, як тільки міг.
Скажіть, будь ласка, час розганяти Майдан чи ні?
Казаться не надо.
Знаю, начебто хтось каже так, хтось каже ні. Я не знаю, тому що це дуже, Дуже турботно казати про таке зараз.
Зайдем, где пьют.